Оцифрування документів – це є один з способів їх збереження. Це дасть можливість доступу більш широкому колу громадськості до користування цими документами. У дві тисячі двадцятому році Державною архівною службою було підписано меморандум з міжнародною організацією Family Search щодо оцифрування архівних документів в Україні. В минулому році нами, Державним архівом Чернівецької області, було підписано договір щодо оцифрування семи фондів. Переважно це є документи генеалогічного характеру. Цього року підписано договір про співпрацю з громадською організацією Товариство бібліотекарів Буковини, в рамках якої заплановано до кінця цього року оцифрувати документи, що стосуються освіти та навчальних закладів міжвоєнного періоду тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорокових років. В минулому році з обласного бюджету було нам виділено мільйон двісті, за який придбано планетарний сканер. Також один сканер придбано нами власними силами. І зараз вже здійснюється активна робота з оцифрування документів і працівниками нашого архіву. Процес оцифрування буде тривати доти, доки не будуть оцифровані всі документи. Це може зайняти не один рік. В Державному архіві Чернівецької області налічується понад півтора мільйона документів на паперовій основі. Тому, звичайно, цей процес він потребує часу. Першочергово нами складено перелік щодо першочергового оцифрування документів, яким передбачено оцифрування в першу чергу це унікальних документів, ну і відповідно від їхньої історичної, культурної цінності. Зараз нами вже оцифровано всі документи, які віднесені до унікальних і зберігаються в нашому архіві. От, і процес цей триває і надалі. Продуктивність досить висока. Одна людина на сучасному обладнанні робить від двох до трьох, трьох з половиною тисяч копій в день. У нас працює два апарати від Family Search, один від е, товариства е, бібліотекарів Буковини і два наші архівні. Тобто разом п'ять апаратів.